Чоловікам дозволять виїзд за кордон. Закон вже в Раді. На День Незалежності України росіянам показали по Т В правду про С В О. Нова далекобійна зброя, чому росіяни вже скиглять через подовжений «Нептун». Антикорупціонер Шабунін купив у С Ш А будинок за мільйон доларів. Смерть під час мобілізації. На Черкащині чоловік вистрибнув на ходу з автобуса. Та зима наприкінці літа на Буковині стовпчики термометра опустилися до мінус п'яти градусів. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, двадцять п'яте серпня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Канада надасть Україні новий пакет озброєння на сімсот мільйонів доларів вже в вересні. Нова партія допомоги включатиме передачу дронів, снарядів і броньованої техніки. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Марк Карні під час виступу у Києві з нагоди Дня Незалежності України. Карні нагадав, що під час саміту джі сім в червні Канада пообіцяла виділити ще два мільярди канадських доларів на військову допомогу Україні.
На саміті джі сім в червні Канада пообіцяла додаткові два мільярди доларів військової допомоги. Сьогодні я з гордістю оголошую, що понад один мільярд цієї суми буде спрямовано на посилення нашого арсеналу озброєння шляхом постачання дронів, боєприпасів і бронетехніки, які надійдуть вже наступного місяця.
Крім того, за словами прем'єра, Канада виділить десятки мільйонів доларів на екстрену медичну допомогу, будівництво бомбосховищ, підтримку місцевої демократії та кіберзахист України.
Як співголова міжнародної коаліції з повернення українських дітей, Канада посилить співпрацю з Україною, європейськими партнерами та Сполученими Штатами, щоб забезпечити негайне і безумовне повернення українських дітей.
Україна має отримати гарантії безпеки дуже близькі до членства в НАТО. Про це заявив глава Ем Зе Ес Німеччини Йоганн Вадефуль під час Дня відкритих дверей уряду.
Ми не можемо вимагати від України серйозно думати про територіальні поступки, якщо вона не отримує як мінімум реальні гарантії безпеки від якомога більшої кількості держав, що принаймні решта буде в безпеці.
Вадефуль сподівається, що якщо наполягати саме на таких гарантіях безпеки, то це зможе зрештою переконати і президента Росії Путіна. Крім того, у відомстві наголосили, що такі гарантії не становитимуть загрози для Росії. Очільник німецької дипломатії наголосив, що гарантії безпеки для України повинні надавати не лише європейські країни. Він закликав розширити коло держав-гарантів і залучити до цього процесу С Ш А та інші позаєвропейські країни.
Британія готується до масових жертв. Країна закупила холодильники та мобільні морги, здатні одночасно вмістити сімсот тіл. Норвезьке видання «Штейган» повідомляє, що для цього Міністерство внутрішніх справ Великобританії уклало контракт на сім з половиною мільйонів євро. В статті зазначається, що подібна закупівля може бути пов'язана із підготовкою до війни або нової пандемії. Китай не планує відправляти миротворців до України. Про це пише Clash Report. Раніше видання «Вельт» повідомляло, що Китай дав сигнал, що за певних умов може приєднатися до місії з розгортання миротворчого контингенту в Україні. Утім, таку ініціативу, що цілком логічно з огляду на залученість Пекіну у війні на стороні Росії, одразу відкинув президент Володимир Зеленський. Росіяни використовують розвідувальні Б П Л А «Орлан десять», обладнані для віддалених скидів Еф Пі Ві-дронів. Про це повідомив голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш. Ба більше, нині «Орлани» обладнують ще й додатковою камерою.
На Орлані знайшли камеру заднього виду, напевно, проти наших зенітних дронів. Зенітні дрони Рубікону також завдають нам дедалі більше втрат розвідувальних Б П Л А, тому ми зараз теж у пошуку усіх можливих рішень проти них.
Напередодні ввечері окупанти намагалися атакувати Запоріжжя саме таким дроном, запущеним із так званої матки. Але, на щастя, він не здетонував. Росіянам по телебаченню розповіли про реальні втрати та інші здобутки їхньої армії. Сталося це на День Незалежності України завдяки кіберпартизанам. Їм вдалося хакнути російського провайдера номер три і вивести на телеекрани росіян несанкціоноване відео про реальні результати війни Росії проти України одразу на ста шістнадцяти телеканалах.
Войны, а Путин не захватил полностью ни одной области Украины. Украина все еще независима. Но теперь она может ударить по любому городу России. Наши дети выучили звук воздушной тревоги.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Это и есть план Путина.
Для тих, хто не користується цифровим телебаченням, трансляція ролику додатково була забезпечена через додатки сервісів Apple Store, Google Play та Smart T V, а також на інших кабельних мережах.
Миллион погибших солдат, бензина нет, нефтеперерабатывающие заводы уничтожены, Донецк без воды. А в его воздухе запах дерьма. Черноморский флот разгромлен, корабли на дне или прячутся в гаванях. Три с половиной года войны, а Путин не захватил полностью ни одной области Украины. Украина все еще независима.
Вперше в Україні офіційно показали ракету «Довгий Нептун» з дальністю тисячу кілометрів. Зазначається, що ракета вже з весни використовується для ураження ворога. Чим вона унікальна, які має характеристики і на що здатна нова далекобійна зброя, розбиралися детально в сюжеті.
Літає на тисячі кілометрів. Україна вперше публічно продемонструвала далекобійну модифікацію крилатої ракети «Нептун», відому під неофіційною назвою «Довгий Нептун». Як пише мілітарі видання Defense Express, у березні ця версія ракети пройшла випробування та показала здатність уражати цілі на відстані до тисячі кілометрів. Водночас про її створення стало відомо ще в листопаді двадцять третього року, але до сьогодні не існувало жодного її зображення. Ситуація змінилася на День Незалежності. На офіційному акаунті Держпорталу «Зброя» з'явилося відео, де ймовірно продемонстровано саме «Довгий Нептун» поруч із іншими зразками вітчизняного озброєння. Відомо, що «Довгий Нептун» є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», довжина якої складає п'ять метрів. Саме стара ракета потопила флагман Чорноморського флоту Р Ф «Москва» в квітні двадцять другого року. Офіційні характеристики нової ракети наразі не розкриті, але раніше вже повідомлялося, що вона матиме величезну дальність, а призначення ураження наземних цілей. З огляду на те, що з березня «Довгий Нептун» уже використовується по ворогу, навряд чи його зовнішній вигляд стане несподіванкою для росіян. Зіставлення з першою версією вітчизняної ракети дозволяє експертам зробити деякі висновки. Ймовірно, що довжина довгого Нептуна перевищує шість метрів без прискорювача, тобто він приблизно на півтора метра довший за базову крилату ракету. Крім того, центральну частину фюзеляжу довгого Нептуна помітно збільшили в діаметрі, орієнтовно до п'ятдесяти сантиметрів замість тридцяти восьми сантиметрів. Таким чином, ракета стала не лише довшою, а й товстішою. Це, вочевидь, зроблено для збільшення обсягу палива. Відповідно, зросла і площа крил. У базовій модифікації вага бойової частини становила сто п'ятдесят кілограмів, однак параметри нової версії наразі невідомі. Окупанти нині в шоці не тільки від нової української ракети, а й несподіваних контрнаступів. Зокрема, українські захисники пішли в наступ і відбили в російських загарбників одразу три села у Донецькій області. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, йдеться про населені пункти на Покровському напрямку, зокрема Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку. Головнокомандувач Зе Ес У також заявив, що питання щодо додаткових боєприпасів, дронів і засобів РЕБ на Донецькому напрямку вже вирішені. Щодо інших ділянок фронту, то попри спроби росіян захопити більше території України, Зе Ес У дають відсіч ворогу. Так, на півночі Сумської області окупанти продовжили наступальні операції, але підтвердженого прогресу не досягли. Російські воєнкори писали, що російські війська досягли південної околиці Юнакіївки, це неподалік від міста Суми, але згідно з повідомленням українського угруповання військ Дніпро, Зе Ес У відбили всі атаки на цьому напрямку. Водночас на півночі Харківщини, в центральній частині Вовчанська, росіяни мають просування. На Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції, але без прогресу. Українські оборонці кажуть, що через удари Зе Ес У російські війська не можуть перекинути техніку та мотоцикли через річку Оскіл для проведення операції поблизу Куп'янська. Така ж ситуація спостерігається на Сіверському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру. Крім того, армія загарбників продовжує обмежені наземні атаки на Херсонському напрямку, але в них мало що вдається, і зазвичай Зе Ес У відправляють там окупантів на дно Дніпра.
У Верховній Раді зареєстрований законопроєкт про дозвіл на виїзд за кордон чоловікам до двадцяти чотирьох років. Пропонується скасувати заборону на виїзд для призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову у поточному та наступному роках у зв'язку із недосягненням ними двадцятип'ятирічного віку. Зареєстрували у Верховній Раді законопроєкт група народних депутатів, серед яких Федір Веніславський, Олександр Федієнко, Олександр Завітневич та інші. Як зазначають депутати, наразі діє обмеження для військовозобов'язаних та призовників чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років у праві на виїзд за кордон. Справжній треш в Смілі Черкаської області під час перевезення військовозобов'язаних до навчального центру чоловік вистрибнув з автомобіля, у якому його перевозили. За версією Т Ц К, він відчинив бічні двері і на ходу вискочив на проїжджу частину дороги. Від отриманих травм чоловік згодом помер у медзакладі. Чоловіком виявився сорокаоднорічний керівник Кіровоградської обласної федерації брейкденсу Євген Кушнір-Мочерняк. Як розповіла знайома померлого Яна Пшеніцина, чоловік начебто мав відстрочку від мобілізації. Сьогодні не стало Жені. В День Незалежності України він помер від черепно-мозкової травми після того, як потрапив до рук Т Ц К, маючи відстрочку. Так не має бути. Це велика втрата для нашого суспільства. Женьок виховував багато молоді, розвивав культуру брейкінгу, активно допомагав З С У. Він любив своє місто та Україну понад усе. Я хочу вірити в те, що розслідування буде об'єктивним і справедливим. У Т Ц К стверджують, що за цим фактом слідчі територіального підрозділу поліції винесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і встановлюють всі обставини події. На Київщині семирічний хлопчик випадково застрелив шестирічну дівчинку з мисливської рушниці батька. Про це повідомили у Нацполіції. Моторошна подія сталася на Бориспільщині. Стосовно батька хлопчика відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною та недбалого зберігання вогнепальної зброї.
Семирічний хлопчик разом з дівчинкою-сусідкою грався в будинку, де проживає. Малолітній взяв до рук мисливську рушницю, що належить його батьку, та здійснив постріл у бік дівчинки. Від отриманих травм дитина померла. Батька хлопчика правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин події.
Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін може бути власником будинку у С Ш А, оформленого на підставну особу громадянина Штатів.
Вартість нерухомості понад один мільйон гривень. Про це йдеться у журналістському розслідуванні.
Багаторічний освоювач мільйонних грантів приховав факт володіння маєтком у США вартістю понад один мільйон доларів. Ця інформація стала відомою під час розслідування гучної кримінальної справи проти Шабуніна, який ухилявся від служби у Збройних силах. Він не з'являвся на службі, проте щомісяця отримував грошове забезпечення та бойові у розмірі понад п'ятдесят тисяч гривень. А також фактично привласнив собі автомобіль, який волонтери передали для потреб української армії.
Журналісти повідомляють, що Шабунін приховав у декларації не лише факт володіння цим будинком, але й навіть те, що у дві тисячі двадцять третьому році його дружина з дітьми мешкали в ньому.
Дружина Віталія Шабуніна Олена разом із двома дітьми летить до Сполучених Штатів. Там вона проживає у будинку в місті Уестчестер, штат Пенсильванія. Шабунін вказав це у своїй декларації, але вже у двадцять третьому ситуація змінюється. Родина Шабуніна переїздить у новий будинок в Америці і починає в ньому ремонт. Проте цей факт професійний активіст в декларації вирішив приховати. За даними журналістів-розслідувачів, одинадцятого березня двадцять третього Віталій Шабунін просить свого товариша Ростислава Сімікова, який проживає у Штатах, відправити його дружині Олені оздоблення для інтер'єру нового житла антикорупціонера. Розслідування допомогло встановити адресу будинку Шабуніна. Штат Нью-Джерсі, місто Берлінгтон, Фонтанний бульвар сорок один.
За цією адресою розташована житлова будівля площею двісті п'ятдесят один квадратний метр, оформлений на підставну особу з американським паспортом Томаса Спадаро. Осінт-аналіз фотографій підтвердив факт проживання родини Шабуніна саме в цьому будинку. Автори розслідування вважають, що він приховав американську власність через те, що в нього недостатньо офіційних доходів для її легалізації. Але кошти, якими оперував антикорупціонер, згідно зі звітами його організації, становлять мільйони доларів. Справжній крінж: в мережі з'явилися кадри, як ДНРівські інфлюєнсери замість квартир продають водовози. Дивіться самі.
А с Макеевки напротив Красного рынка прямо сейчас можно приобрести вот такой вот тут водовоз. Цена его сто восемьдесят пять, сто восемьдесят тысяч рублей. Оборудован бочкой у нас на триста литров с краном. Видите, что, полной водой набрали? Ага, мы набрали полностью воду, воду, да, и это у нас еще и муравей. То есть он достаточно, видите, э, грузоподъемный, хорошо справляется. Э, техника это бензиновая или электрическая? Полностью электрический, сто восемьдесят тысяч рублей, и все, триста литров воды он может перевести, и таким образом Ну, так бы, либо самостоятельно вы для себя, либо же, допустим, для кого-то э, привезти. Я думаю, что и соседи, и местные жители вам будут благодарны. Так что сто восемьдесят тысяч рублей, такой есть в Макеевке и в Донецке. Это наша разработка, сами придумали.
От тільки маленька проблемка. Для того, щоб воду возити, її десь треба набирати. Нині для Донецька це велика проблема. Води в кранах містян немає тижнями. Місцева влада все традиційно горне на Україну. Але за десять років ДНРщини ситуація стала катастрофічною. Тож такою водовозкою можна хіба що їздити до Макіївського родничка. Та що там Донецьк з його водою? Росія вже не може забезпечити людей тим, чого у них, вибачте, як лайна. Мешканці кількох регіонів Росії та окупованого Криму скаржаться на перебої з паливом. Десь влада обмежує продаж і відпускає не більше десяти літрів бензину в одні руки, а десь рекомендує потерпіти. Запевняють, ось-ось і сезонний підвищений попит на пальне спаде. От тільки ми знаємо, що справа не в ньому, а у гарних українських дронах, які систематично відправляють відпочивати російські ен пе зе. Готуй сани з літа. Ця приказка, схоже, вже звучить не так метафорично, адже двадцять п'ятого серпня у Львові зафіксували температурний антирекорд. Стовпчики термометра мінімально показали лише чотири і три градуси за Цельсієм. Попереднє мінімальне значення спостерігалося у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і становило шість і два градуси із знаком плюс. А у гірському буковинському селі Верхній Яловець Селятинської громади вранці двадцять п'ятого серпня зафіксували п'ятиградусний мороз. Рослинність вкрило інієм. Відповідні фото у соцмережах опублікував голова Селятинської громади Валерій Полянчук, який і мешкає в цьому селі. Він поділився фото термометра, на якому видно температуру мінус п'ять градусів. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось!